Ти коли-небудь замислювався, скільки проживеш без скафандра на інших планетах? Меркурій – пару секунд, нестерпна спека вдень і смертельний холод вночі. Венера – менше однієї хвилини. Температура плюс чотириста шістдесят градусів Цельсія і тиск, що розчавить миттєво. Марс – одна-дві хвилини. Атмосфери майже немає, тиск мізерний, замерзнеш або задихнешся. Юпітер – нуль секунд. Газовий гігант, поверхні немає, тебе просто розірве турбулентністю. Сатурн – нуль секунд. Та сама історія. Газ, тиск, смерчі, не виживеш. Уран – менше секунди. Атмосфера з метану і водню – мінус двісті градусів. Нептун – менше секунди. Шалений холод і вітри до двох тисяч кілометрів на годину. Земля. Ну тут ти тримаєшся непогано, якби тільки не сусіди. Без спеціального захисту на будь-якій планеті це буде дуже коротка, дуже погана пригода. Наш дім – Земля – це наш єдиний ідеальний скафандр.